Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо вам про ті речі, з яких складається Україна. Для когось це борщ, сало і вареники, для інших вишиванка та шаровари. А ми розкажемо про Григорія Сковороду.
Григорій Сковорода народився триста років тому, третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року, в селі Чорнухи Лубенського полку, що нині на Полтавщині, у родині козаків, і вже тоді почав доводити просту, загальновідому аксіому – козацькому роду нема переводу. Навчався у Києво-Могилянській академії, де й пізнав чимало про світ навколишній. Мабуть, там і почав розмірковувати про сутність цього життя.
Як такої філософської системи не створив, але багато розмірковував про сродну працю, тобто заняття для душі. Також у біографії Сковороди є моменти педагогічної праці. От тільки від неї довелось відмовитись, бо ж вчив він не так, як заведено, а серцем. Уже тоді українська педагогіка шукала себе. Філософ вважав, що найголовніше в житті – пізнати себе. Він намагався зрозуміти, що таке щастя і бути щасливим. І от пройшло триста років з його моменту народження, а відповіді на це запитання досі нема.
Сковорода написав багато корисних книг: «Сад божественних пісень», «Байки харківські», «Убогий жайворонок». І що цікаво, що триста років тому, що зараз, актуальність його творчості залишається. Поет багато подорожував, вів аскетичний спосіб життя. Не братайся з тим, хто зло ховає, казав Сковорода, і як відчував, сьомого травня дві тисячі двадцять другого року снаряд влетів під дах музею Григорія Сковороди, що на Харківщині.
Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Для українця свобода – то не просто слова, то генетичний код, спосіб життя, бажання та можливості пізнати свободу, отже, зрозуміти українця.
Для того, щоб пізнати Бога, варто розпочати з пізнання себе, вважав Сковорода. І саме у цьому є його унікальність, адже він простими словами описав вічні істини, бо ця ж думка була актуальна і триста років тому, і зараз, пророче передбачаючи майбуття, а в цьому долю свого народу великий письменник і філософ писав: «Ми створимо кращий світ. В майбутній Україні бачу все нове, нових людей, нове творіння і нову славу. Можливо, ми, українці двадцять першого століття, є тими людьми, які творять нашу нову славу, нашої оновленої землі. На цій землі завжди житиме в серцях відданих правнуків наша гордість і слава Григорій Сковорода. Тому ми вітаємо Україну з тим, що рівно триста років тому народився її настільки видатний син. Тож варто спробувати відшукати Сковороду у собі. Певні, його вчення точно озвуться в ваших серцях. Він заповів, щоб на його могилі написали «Світ ловив мене та не впіймав». Що ж, його мрія здійснилась. З днем народження, великий філософ!